До Черкаської лікарні зі СмІли привезли пацієнтку з тяжкими опіками на тулубі, на голові й навіть на обличчі. 42-річну жінку підпалив власний чоловік, і врятувати бідолашну лікарям, на жаль, не вдалося.
В день трагедії чоло- між чоловіком та жінкою виникла сварка, внаслідок якої чоловік е, облив жінку бензином та підпалив її. Е, Після чого з місця події він е, зник. Е, Жінку загасили сусіди, які викликали їй швидку допомогу.
В будинку постраждалої лежить каністра з-під бензину, всюди сліди вогню, пропалений диван, підлога і навіть шпалери. А от підозрюваного вдома немає. Та його таки знайшли у місцевому готелі. 55-річний чоловік виправдовується, був надто п'яний. І це ще він, виявляється, пожалів дружину.
Чому ви знаходитесь в райвідділі?
Жінку запалив.
Навіщо?
Поругались.
Ну за що ви поругалися?
За жизнь поругалися. Хотів себе і її. Потім просилась, пожалів з собою збив огонь. Пострадав дуже.
Агресору оголосили про підозру. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
Наразі йому оголошено про підозру, відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, тривають відповідні слідчі дії.